Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо і підводимо підсумки міжнародного конкурсу авторських п'єс «Музична хвиля» під номером 4. А цьогоріч в якому взяли участь понад 200 учасників з України та за кордоном. Більш детально про сам конкурс, про те, як він пройшов та що було родзинкою цьогоріч, ми дізнаємося у нашої гості. Це авторка пісень та організаторка конкурсу Лариса Іванюшина. Пані Лариса, радий вітати вас.
Дуже добре, дякую. Добрий день.
Я думаю, що слід почати з такого запитання. Нашу розмову вже ми говорили так в цій студії про музичну хвилю і про інші конкурси, які ви проводите, які ви організовуєте. Але дуже цікаво, що мотивує вас у такий непростий час проводити конкурс?
Головна мотивація – це дарувати радість дітям, дарувати їм можливість відчути їх творче натхнення і творчі здібності. Мотивує те, що ми даруємо радість родинам, коли батьки радіють за своїх дітей, відчувають за них гордість. Це дуже важливо в цей час. І мотивує те, що я можу надати можливість викладачам, які використовують мою музику, мати нові збірочки, нові п'єси, те, що подобається дітям. Це головне мотивування.
Супер. Як я сказав, так, цього року було понад 200 учасників.
Так.
Звідки вони і чи були якісь несподівані, можливо, для вас дебюти?
Добре. Я хочу показати зараз збірочку, яку я дарую кожному викладачу. Це музичне асорті. І викладач, соответственно, дарує це діткам. І вони вибирають ту, що подобається п'єска, і надалі будуть продовжувати їх розучувати. Презентую нову збірочку, хочу, це титульний лист, нова збірочка. Фортепіано, це хрестоматія, 87 сторінок. Для дітей елементарного підрівня. Здесь є і сонатини, і варіації, і етюди. Викладачі знають, що це дуже потрібно, корисно. Тож, якщо хоче, то буде мати і буде працювати по-новому.
Так, супер.
Ну, а про учасників до 300 уже ми майже до 300.
Вже навіть на цю хвилину вже до 300.
Так. Так.
Супер.
Ввечері такі письма. Лариса Костянтинівна, ми не встигли, нам на слідуючу музичну хвилю. Та ні, ми встигаємо, хай діти радіють, даруємо дипломи, нікого не чекаємо, літа не чекаємо, восени буде новий конкурс. Ну, а учасники такі: Київ, Кривий Ріг, Широке, Львів, Закарпаття, Харків, Одеська область, Запоріжжя, Хмельницька, Ізмаїл, Рівненська, Сумська, Полтавська, Чернігівська, Дніпропетровщина, Апостолове, Тернопільська, Кіровоградська, країни, Чехія, Португалія, Словакія, Німеччина, Туркменістан, Узбекистан. Це я конспектувала для того, щоб не бути голословною.
Супер. Ну, це дійсно вражає, пані Ларисо.
Так, так.
Це тому що, ну, досить, ну, таку Чималу кількість країн ви назвали, і це не може не вражати, так?
Дуже приємно. Так. Це приємно дуже. По дітям ви казали несподіванки. Несподіванка — кожний виступ, кожний. Відкриваю відео, а там така перлиночка, там така родзиночка. Одна дівчинка малесенька, звуть її Тимошенка Уляна. 6 рочків, з міста Глухів. Вона так себе представила текстом «Майбутня зірка телебачення». І виконала п'єску, маленечка п'єсочка для початківців «Сонячні промінчики».
Супер.
А головне, що вона сама була як промінчик сонечка. Здивувала в котрий раз Ангеліна Шеліпова. Якщо ви пам'ятаєте, це дівчинка з Петропавлівської музичної школи. Вона не має зору, але вона має такий надзвичайний талант. Ви можете собі уявити, вона вивчила 5 моїх п'єс з Фейсбуку на слух. І вона їх записала, прислала, і вони один до одного до нотного тексту. Талантіще просто. Здивували така родина Ромашевських з міста Кривий Ріг. Хлопчик прислав п'єсу, яка називається «Веселі пригоди». Я хочу побажати всім нашим дітям влітку веселих пригод під мирним небом. Але чим цікава ця родина, що викладач у цього хлопчика його бабуся. А тато теж викладач по класу фортепіано. Тож така мистецька родина, і дуже приємно, що такі люди є, працюють і надихають. Викладач Західної України Галина Шатківська, викладач по класу бандури, зробила майже цілу збірочку аранжування по моїм п'єсам і готують концерти. Оце все вражає, я не можу одного когось сказати. А методична платформа міста Дніпро запросила мене 11 квітня Анна Сипко і Анна Кліменко на зустріч. Приїхала в Дніпро, так тепло зустріли, всі посміхаються, всі гарний настрій. І вони організували по школам Дніпра 15 учнів, вони зробили концерт з моїх п'єс. Тобто початок музичної хвилі 4 був офлайн. Ви розумієте, як це приємно.
Супер.
Так що отаке дивування, це дуже радує мене.
Супер. Так, пані Лариса, а чим ця музична хвиля відрізнялася від трьох попередніх?
Так. Відрізняється тим, що збільшилась кількість учасників. Збільшився репертуар. Якщо деякі конкурси були «Пригоди пса Патрона» тільки по збірочці «Пес Патрон», «Зимові фантазії» тільки по збірочці «Зимові фантазії». А здесь було дуже багато людям з чого вибирати. Тож це радує. Географія збільшилась, як я сказала, це приємно. Ну і діти ростуть, ростуть їх таланти. Якщо раніше хтось виконував, був в першому класі, зараз він уже більше грає, більше досяг, і вже виконання того ж учасника відрізняється. В тому різниця.
Так. А якщо от виділити якусь одну п'єсу, яка вразила вас особисто, ну, можливо, найбільше?
Ну, дуже важко, дуже важко впізнати і визначити таку п'єсу. Ну, кожна дитина унікум, п'єси приємно слухати. Єдине, що вражає, то те, що я написала п'єсу по дуже сумному случаю, коли в січні загибла наша землячка Оксана Сухорукова. І п'єса називається «Сумне хвилювання». Я її виклала в Фейсбук, подарувала, і її стали грати діти з різних регіонів. Грають, сумують, співчувають і пам'ятаємо. Оце вражає, то що реагують швидко і душа у людей співчуває, це головне.
Так. Повернемось до саме теми нашої програми, це конкурс «Музична хвиля». Так? Чи планується вже «Музична хвиля 5» і якщо так, то коли старт, пані Лариса?
Розповідаю, «Музична хвиля 4» присвячена 250-річчю нашого міста Кривий Ріг. Це вже я і відгукнулись дуже гарно вчителі і учні криворізьких шкіл дуже багато було, це теж радіє. «Музична хвиля 5» стартує обов'язково в жовтні 2025 року.
Тобто вже цього року, в жовтні, так?
Так що, так, восени вже буде, так що будемо чекати.
Так, супер. І, до речі, так як ви згадали про річницю міста Кривого Рогу,
Так,
вже можна сказати про те, що ви сьогодні приготували музичний подарунок для телеглядачів Першого міського.
так, так,
І хочеться почути від вас презентацію про цю пісню, так, тому що, наскільки мені відомо, пісня написана про Кривий Ріг саме, так, і от напередодні, скажімо так, річниці в цій студії в нашому ефірі вона прозвучить для наших телеглядачів.
так, так. Так, дуже вам за це дякую. Пісня прозвучить вперше. Дякую вам за цю можливість, але пісні 25 років. В минулому році на моєму творчому вечорі її виконав Сергій Поляков, директор Центру юнацької творчості «Ріднокрай» міста Кривий Ріг. Це дуже творча родина. Його дружина – керівник колективу «ЮЛСІ». Сестра співає, син продовжує сімейну традицію, зараз студент музичного коледжу Кривого Рогу. Аранжування до тої пісні написав Мойсінка Микола. Тож, отака пісня про Кривий Ріг. Дякую за співпрацю і дарую такі коротенькі вірші нашому місту, вам і всім, хто послухає сьогодні цю пісню. З ювілеєм Кривий Ріг вітаю, від душі незламному бажаю і надалі жити, процвітати, під мирним небом людям щастя дарувати.
Ну що ж, дуже, дуже гарні слова. Я думаю, що вони прийдуться до душі всім криворіжцям і криворіжанкам. А я хочу вам подякувати, пані Лариса, за що ви сьогодні завітали до нашої студії.
Щиро дякую вам.
Хочу побажати ще більшого успіху вашому не тільки цьому конкурсу «Музична хвиля», так, а ще й іншим, які ви проводите та організовуєте. І на цьому ми будемо ставити крапку. Я вам щиро дякую.
Навзаєм дякую. Гарного дня.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему конкурсу «Музична хвиля-4». В гостях у нас була авторка пісень, організаторка конкурсу Лариса Іванюшина. Але, друзі, не перемикайте, тому що попереду вас чекає музичний подарунок від нашої гості, пісня, присвячена місту Кривий Ріг, яка, я впевнений, що кожному з вас прийдеться до душі. А я буду з вами прощатись. Нагадаю, що це був Перший міський телеканал. Бережіть себе та на все добре.
Край у нас чудовий, кращого нема. Промайнули роки, але все дарма. Не старіє місто, краще лиш стає. Добрі щирі діти, майбутнє є твоє. Наше місто Кривий Ріг, серед гоків та доріг. Наші люди добрі, справжні трударі. Рідне місто Кривий Ріг, це наш батьківський поріг і робота до ранкової зорі. Не зломилось місто у часи війни, вийшли всі на захист доньки і сини. У бою нерівнім ворог відійшов, наше славне місто розквітає знов. Край у нас чудовий, квітне навесні, тополі і каштани посміхаються мені. Хай життя дарує щастя і любов, про тебе, любе місто, заспіваєм знов. Наше місто Кривий Ріг, серед гоків та доріг, наші люди добрі, справжні трударі. Рідне місто Кривий Ріг, це наш батьківський поріг і робота до ранкової зорі. Наше місто Кривий Ріг, серед гоків та доріг, наші люди добрі, справжні трударі. Рідне місто Кривий Ріг, це наш батьківський поріг і робота до ранкової зорі, і робота до ранкової зорі.